Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Хотіла інвестувати у криптовалюту. Прикарпатка переказала шахраям понад 600 тисяч гривень.
При спробі вивести зароблені кошти дана функція виявилася неактивною, а шахраї заблокували жінку в мережі.
В Івано-Франківську відкрили благодійну виставку продаж картин. За вторговані гроші планують купити засоби радіоелектронної боротьби для військових.
Кожен може побачити свою важливість і свою допомогу в подоланні ворога.
В Івано-Франківську провели юнацькі змагання з легкої атлетики «Прикарпатська зима – 2024».
Ці змагання відкрили дуже багато зірок спорту наших і франківських, і взагалі.
Прикарпатка вклала більше 600 тисяч гривень в неіснуючий віртуальний бізнес. Про це сьогодні повідомили на офіційному сайті Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Зі слів речниці управління Тетяни Іванюк, шахраї запропонували жінці отримати надприбутки від інвестування в криптовалюту. За фактом шахрайства у великих розмірах поліцейські відкрили кримінальне провадження.
Потерпіла в одній із соціальних мереж натрапила на інформацію про можливість легкого заробітку шляхом вкладення грошей у інвестиційний фондовий ринок. Із заявницею зв'язалась нібито експерт вказаного фондового ринку. Аферистка надала інструкції, як здійснювати купівлю криптовалюти на біржах та поповнювати свій аккаунт. Потерпіла протягом декількох місяців здійснювала поповнення банківських рахунків аферистів та виконувала їхні вказівки. При спробі вивести зароблені кошти дана функція виявилася неактивною, а шахраї заблокували жінку в мережі.
Благодійну виставку «Продаж картин» львівського художника Василя Бондарчука «Те, що надихає» сьогодні відкрили у приміщенні Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка. Представлено на ній 40 пейзажів, виконаних в техніці олійних пастелей.
Їжджу відпочивати, як ми всі, але беру з собою маленьку таку етюдничок називається, і замальовки роблю. Оце результат цього всього, що я візі, що я бачу, я в майстерні опрацьовую і обрамляю у дорогі рами, і потім пропоную народу. Хочемо зібрати кошти від продажу цих робіт для покупки засобів оборони проти Дронів.
Вартість однієї картини від 6 тисяч гривень. Василь Боднарчук каже, засоби РЕБ планують купити для штурмовиків 710-ї бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту. Начальник служби зв'язків з громадськістю цієї бригади Олександр Новацький каже, це друга виставка продаж робіт Василя Боднарчука для їхніх потреб.
Потреби у нас незмінні, а це засоби захисту, засоби для боротьби з радіоелектронної боротьби, це є дрони. Наша штурмова рота, вона працює з 2022 року. Ми працювали від початку на Харківському напрямку, відтак на Часовому Яру, Красна Гора, це є Урожайне, це є сьогодні наш напрямок, це є Бахмутський напрямок.
Ірина Чмелик каже, прийшла познайомитися з творчістю художника. Каже, якщо не придбає картину, то просто дасть гроші на потреби 710-ї бригади.
Все зараз можна перевтілити в допомогу акції, ну, допомогу в акцію для військових, і це дуже корисно, тому що це те, що з одного боку допомагає нам не зламатися, а з іншого боку, ну, кожен може побачити свою важливість і свою допомогу в подоланні ворога.
Виставка «Продаж» в читальному залі обласної бібліотеки діятиме до 18 березня. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Яна Вівчарик – учасниця легкоатлетичних змагань «Прикарпатська весна-2024». Сьогодні змагалась у бігу на дистанції 60 метрів серед юнаків 2007-2008 року.
На тренування ходжу кожен день, тренуюсь важко і стараюся йти як свій тренер. На жаль, його сьогодні немає. Дуже хочу добитися того, що він зараз. Добитися майстер спорту. І так само, як мій тато в 16 років мав КМС. І так хочу само зробити, як він. Принаймні, це моя ціль.
Дівчина приїхала на змагання у складі збірної команди з двох спортивних шкіл Тернопільської області, каже тренерка Софія Рибій.
20 людей нас приїхало. Попередня дівчинка змагалася в старшій віковій, попала у фінал, і також наша дівчинка в молодшій віковій також попала у фінал на 60 метрів. Досить обширна програма для таких змагань, і вікові групи обширні, оскільки там 9-12 роки і 7-8. Чудові призи приготували там на початку для нас. Очікуємо, вболіваємо і На нові результати, нові рекорди.
Загалом на легкоатлетичні змагання «Прикарпатська зима – 2024» приїхали близько 30 команд із Львівської, Тернопільської, Чернівецької, Вінницької та Івано-Франківської областей, а це близько 350 учасників, каже співорганізаторка змагань, учасниця трьох Олімпійських ігор, тренерка обласної дитячо-юнацької спортивної школи Тетяна Ляхович.
Ці змагання відкрили дуже багато зірок спорту наших і франківських, і взагалі в загальну. Так що навіть можу сказати, що я була колись учасницею цих змагань. Брати Вірастюки, Осович, усі олімпійські учасники Олімпійських ігор. Змагання вибрали бігові види, це 60, 400, 800 метрів, естафета і штовхання ядра. Сьогодні дуже багато, максимальна кількість учасників є саме на штовханні ядра.
Штовхала ядро на змаганнях Єлизавета Нападовська. Дівчина родом з Одеси. Спочатку тренувалася в Подільську, а останні 2 роки в Івано-Франківську.
В таких змаганнях Прикарпатська зима я беру участь другий рік підряд. Штовхала ядро, штовхнула на результат 12,70. Взагалі займаюся вже легкою атлетикою 10 років, саме ядром десь років 6, а тут навчаюсь в коледжі і вже 2 роки тут займаюся.
Зі слів тренерки з легкої атлетики Наталії Шарій, яка тренує Єлизавету, дівчина за останній рік покращила свої результати.
Вона зараз була бронзова призерка на чемпіонаті України і зараз вона виступає на цих 56-х всеукраїнських змаганнях «Прикарпатська зима». Зараз вона перше місце посіла.
За словами Тетяни Ляхович, 56-й всеукраїнський турнір «Прикарпатська зима – 2024» присвячений пам'яті відомого легкоатлета-спринтера Михайла Дибенка. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Вітаємо в ефірі «Суспільне спротив».
Ми розповідаємо, як Україна протистоїть ворогу.
Про наших військових і цивільних.
Про волонтерів та людей, які були змушені залишити свої домівки.
Новини та оперативна аналітика.
Те, що не втрачає актуальність, близьке і зрозуміле.
Це наш інформаційний спротив.